Капеланське благословіння на десяте травня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, <clears throat> що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь напередодні пасхальних свят в Юдеї зайшов в храм і побачив, що там е, люди торгують волами, козлами, голубями, а, міняють гроші для пожертв на храм. Бо тоді жертви приносилися саме цими тваринами, і гроші люди приходили з різних країн і повинні були поміняти гроші на юдейські, бо тільки юдейські приймали ці пожертви. І тоді він взяв, там з мотузки зробив такий біч і повиганяв всіх цих мінял, торгівців. Ось, і сказав їм, що не можна робити а, з дому молитви, дому Божого, дім торгів, торгівлі. Тоді запитали його ті фарисеї, а якою владою ти це робиш? Або покажи знамення, що ти маєш, можеш це робити, виганяти цих людей. І тоді він сказав, зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відбудую. І тоді не зрозуміли фарисеї, думали, що цей храм будувався більше тридцяти років, як ти його можеш за три дні збудувати. Але він говорив, і написано це Євангеліє, про храм його серця, його душі, храм, що він є храмом. І в Євангелії теж кажеться неодноразово, що храм не тільки є, знаєте, із каміння побудований, знаєте, і присвячений Богові, а храм – це кожен з нас має в собі серце і душу. І про цей храм говорив Ісус, і я про цей храм говорю. Бо дуже часто, коли ми говоримо про інші храми кам'яні, де вони не знаходилися, <clears throat> забуваємо про храм, який внутрі, що і тут нам треба зробити біч, да, і повиганяти звідсіля дім торгівлі, щоб місце звільнилося, очистилося, і ми туди запустили, щоб він став домом Божим, тобто Господь там оселився. І якщо оселений Господь у мене буде все життя, я буду підтримувати його, запрошувати своєю чистотою Духа Святого, який буде перебувати і керувати мною, то а, тоді храм мій буде за призначенням. І тоді в мені теж буде перебувати завжди Господь. Я буду в єдності з ним і буду з його силою, з його допомогою, з його благословенням проходити або жити життям вічним, як на земному шляху, так і на небесному, коли прийде свій час. Але я ніколи не загублюсь в цьому світі, коли буду пектися саме за це. Не думати або, знаєте, забутися і зробити, як виживати, і тим, і тим наповнювати весь це внутро. А навпаки, якщо я наповню Господом, Господь сам мені дасть можливість і їсти, і пити, і достаток в моєму житті, коли мені це буде потрібно, і коли в мене буде це на спасіння. Амінь.